Виграють на сонці барвами веселки та навіть заспокоюють. У Вінниці запрацювали міські фонтани. Вони відразу привабили до себе перехожих, які фотографуються струменями води або ж просто відпочивають поряд. Особливо радіє водограям малеча.
Фонтани такі великі. Ось там, подивись. Подивись там.
А чому ти любиш фонтан?
Бо вони поливають. Мені подобаються фонтани.
Кілометри нового VIP-шляху сполучатимуть об'їзні дороги міста із підприємствами, які вже оселились та ще планують облаштуватись на території Вінницького індустріального парку. Нова дорога, яку закінчують будувати на вулиці Проектній, бетонка, призначена для важкого та габаритного транспорту. Аналогів їй в нашому місті немає.
Ділянка проектна 12А. Основна частина її запроєктована з двох смуг руху для автотранспорту по одній смузі в кожному напрямку шириною 3 метри. І лише на перехресті з проектною 13 з'являється ще одна третя смуга, смуга повороту.
Підрядник запевняє, будівельний матеріал обирають прискіпливо та ретельно. Гарантійний термін експлуатації покриття до 15 років. Новий шлях протяжністю 1,5 кілометра. Висота покриття 65 сантиметрів. Дорога за структурою нагадуватиме капусту.
Наступний етап, який також виконаний на всій площині, це влаштування геотекстилю, дренажний шар з відсіву. Останній шар в дорожній основі – це влаштування щебенево-піщаної суміші, це 7 з додаванням цементу.
Вже повністю облаштували на ділянці зовнішнє освітлення, встановили 70 опор із сучасними LED-світильниками та облаштували зливову каналізацію. Після того, як постелять бетонку, візьмуться за облаштування пішохідних зон та велодоріжок.
Це територія Вінницького індустріального парку, якщо сказати в цілому, ВІП, так як ми <laughs> її між собою називаємо. От, ви знаєте, що ще починаючи з 2016 року розпочалося будівництво заводу Green Cool, і був створений кластер холодильного обладнання. Поряд з цим заводом, і він вже працює з 2017 року, поряд з цим заводом будується завод компанії ХЕТ, кластер Вінспорт. І буквально в цьому році ми зробили новий індустріальний парк Вініндастрі. І ще є наш Вінницький муніципальний індустріальний парк, з яким було так званий ЮПарк, з яким було підписано відповідну угоду щодо розвитку цієї території. Але Просто земельна ділянка без належної інфраструктури, вона, звичайно, не буде працювати і ніяке виробництво там не можна побудувати. Ну, тому ми взяли на себе зобов'язання щодо облаштування відповідної інфраструктури.
Будівництво дороги планують завершити вже влітку.
У Вінницькому центральному парку зелене поповнення.
Приїхали дуби, ясени і платани.
А ще клени та горобина. Близько 100 дерев висаджують в різних куточках парку.
У нас і так зелене місто, а так воно ще буде краще.
Деревця привезли вже зі сформованою кореневою системою. Вони будуть доповнювати вже існуючі алеї або створювати нові композиції. Місце для кожного дерева обирали прискіпливо, адже різні породи вимагають не лише особливих умов догляду, а й правильного розташування. Озеленення та екологічна стійкість вже давно один з пріоритетів роботи міських управлінців. Це, зокрема, підтверджує рейтинг комфортності українських міст, в якому Вінниця 7 років на лідерській позиції.
Ми ось цю планку комфортного міста не лише підтримуємо, але й намагаємося кожного року робити крок все вище, вище, вище.
Квиток на потяг – дозвіл на порушення комендантської години. У Вінниці з опівночі до 5 ранку діє заборона перебувати в громадських місцях. У цей час мешканцям не можна виходити з будинків, а магазини, аптеки та розважальні заклади мають бути зачинені. Проте залізничні вокзали продовжують працювати й вночі. Аби дістатися додому з вокзалу чи навпаки встигнути на поїзд без перешкод, необхідно при собі мати відповідні документи, зазначають поліцейські.
Ми рекомендуємо громадянам, які їдуть зустрічати своїх друзів, знайомих чи родичів, мати при собі копію електронного квитка або фотографію паперового квитка. І в разі, коли буде цей автомобіль зупинений поліцейським, він може пояснити, що він прямує на залізничний вокзал для того, щоб зустріти, наприклад, там, родича, брата, сестру чи маму. І підтвердженням буде це саме фотографія або копія електронного квитка.
Точність, влучність та максимальна обережність для снайпера не просто слова, а показник професіоналізму. Навчають українців стрілецькій справі в одній з військових частин Національної гвардії України.
Фізичне навантаження, так тактика, вони повзають, бігають, маскуються, спостерігають. В них розписаний їхній розпорядок дня від самого ранку і до самого смеркання. По кінцю зборів у нас буде контрольна стрільба.
Новачків тренують вже досвідчені нацгвардійці. Аби потрапити в лави снайперів, військові проходять суворий відбір, адже вимоги до них надзвичайно високі. Серед основного – витривалість, непомітність і уважність, аби помічати важливі деталі у будь-яких умовах.
Хтось може краще бути у стрільбі, хтось краще в маскуванні підкрадання, в тактичних діях, хтось краще рахує. І І в нас заняття поставлене таким чином, щоб вони друг другу допомагали, ділилися своїми знаннями. І моя задача їх витягнути всіх на один рівень. Всі хочуть працювати, всі хочуть захищати свою батьківщину і всі хочуть бути спеціалістами своєї справи.
Після курсу навчання кожен військовий продемонструє свої професійні якості у контрольній стрільбі. Втім, стати справжнім снайпером зможуть лише кращі. Смаколиками та піснями зустрічають гостей в ліцеї імені Сухомовського. Тут вперше стартував благодійний ярмарок. Учні молодших класів разом з батьками продають тортики, тістечка та патріотичне печиво.
Так, скільки ти мені дав? А це ти? Так. А то мені це
Чи не найбільше покупців біля столика з розсадою квітів та мікрогріну. Поживну зелень обирають для себе вчителі. Юні ж учениці розглядають прикраси, виготовлені з тканини, ниток та бісеру. Другокласниця Бажена кладе гроші до скриньки та хизується обновкою.
Отакі гарні кольця, вони зелені, різнокольорові можуть бути, вони дуже удобні.
Ліцеїсти зібрали та впорядкували усі видання газети навчального закладу. Бажаючі могли придбати будь-який архівний випуск. Також в асортименті книги та календарі із зображеннями, які створили креативні дітлахи.
Один календарик два? Два? Давайте два. Будь ласка, це роботи наших дітей.
На прилавку і футболки з патріотичними принтами, а поруч прапори України пошиті школярами. Синьо-жовті стяги діти закатали у банки.
Ми надихнулися ідеєю людей з окупації Херсону, які переховували свої прапори в банках, аби дістати їх після перемоги. І тобто з цією ідеєю, з цим концептом ми хочемо продати їх людям, аби після нашої перемоги ми могли відкрити ці банки, і це стало б якимось символом і в пам'ять про людей з окупації.
Восьмикласник Лев пропонує покупцям чашки, які розмалював яскравими фарбами.
Я розписав ці кружки петриківським розписом, щоб поширити їх зараз серед молоді, і щоб показати, що таке існувало.
Талановиті музиканти ліцею влаштували концерт і також збирали донати.
Ніби зайва річ буття, як небо височінь, як сонце робить тінь.
Хендмейд-продукцію та смаколики для ярмарку створювали 800 дітей. Підготували все за місяць з метою допомогти українським захисникам. Всі виручені кошти учні передадуть на потреби ЗСУ.
У нас вже є замовлення. Це замовлення від хлопців з 93-ї бригади, які зараз знаходяться під Бахмутом. Вони звертаються до нас про допомогу зібрати кошти на купівлю дрона. А крім того, з перших тижнів війни ми плетемо сітки. І також частина грошей піде на купівлю матеріалу для захисних сіток.
На благодійному ярмарку школярів торгували 134 тисячі гривень.
Із Вінниці до Сум поїде важка техніка для ліквідації наслідків авіа та артударів, яких зазнали тамтешній житловий сектор та інфраструктура. Автокран передає місцевий бізнес у співпраці з вінницькою владою.
На сьогоднішній день є знов-таки і пошкодження території, і для того, щоб зібрати і розібрати ці всі завали, для того, щоб людям було покращити якісь умови життя, їм необхідна техніка, яка б могла цим займатися.
Поїде кран у Білопілля, що на кордоні з країною-терористкою. Місто, як і вся Сумщина, щоденно потерпає від руйнувань. Делегація із прифронтової громади прибула, аби забрати таку потрібну техніку. За словами директора комунального підприємства «Благоустрій Білопілля», шкода, що поки автокран служитиме не для будівництва, а для розбору завалів. І в час, коли це життєво необхідно місту, Вінниця проявила себе як надійний партнер.
Як говорять українці, друг пізнається в біді. І от ця подія, вона показує, що в українців чужої біди не буває. Наш мер Білопільської громади пару місяців назад спілкувався із мером Вінниці Сергієм Анатолійовичем Моргуновим і, мабуть, при тому спілкуванні він попросив допомогти, і Сергій Анатолійович відповів, що Вінниця обов'язково допоможе, і ось і радий приймати цей кран.
Вантажопідйомність крану 12 тонн, виліт стріли до 15 метрів. Техніка хоч і не нова, та досить надійна і для демонтажних робіт згодиться. Передала її безкоштовно вінницька компанія «Містобудмонтаж», коли підприємці дізнались, що потрібна допомога пошматованому рашистами місту.
Пожежа в багатоповерхівці у Вінниці. Вогонь спалахнув в одній із квартир на вулиці Бевза. На місце виклику одразу прибули підрозділи трьох державних пожежно-рятувальних частин. Під час проведення розвідки бійці ДСНС встановили, що загоряння виникло в кухні на четвертому поверсі. Працювали 15 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. За лічені хвилини займання ліквідували. Що стало причиною пожежі, встановлюють. Зі спортом по життю у центральному парку відбулась традиційна спартакіада серед людей з інвалідністю. Кирило разом з Олександрою опановують новий для них вид спорту – петанк. Гра, яку спеціально розробили для людей з інвалідністю.
Розробляється кість, плече, смотря як кидати. Якщо, наприклад, цей шарик ви кинули далеко, то потрібно цей шарик, він тяжкий, важкий. Тому потрібно, можливо, і так кидати, можливо, його і ось так кидати. Тут працює, звісно, свої м'язи, плечові м'язи.
Участь у спартакіаді взяли клієнти міського центру реабілітації «Гармонія», громадської організації «Паросток», а також інші охочі. Вони змагалися у 8 видах спорту, грали у хокей на траві, настільний теніс, шашки, дартс та баскетбол. Спартакіаду для людей з інвалідністю у Вінниці проводять понад 20 років. Цього разу до неї долучилися 55 учасників.
Приємно те, що практично ніколи цей захід, ці змагання не зупинялись. Єдине, що у 2022 році, коли навала російської армії пішла війною на Україну, ми вимушені були призупинити змагання, тому що це була безпека наших учасників, ну і, в принципі, всіх вінничан і українців.
У Вінниці вперше відбудуться дні винної культури. Мета події – популяризувати бренд «Українське вино» та Поділля як винну туристичну дестинацію. Вінниця Wine Days об'єднають професіоналів галузі та поціновувачів вина. Протягом 4 днів з 25 по 28 травня на трьох локаціях – в Турхабі, торговельно-економічному інституті та ресторані поблизу відбудуться міжнародна конференція, презентації, туристичні активності, виставка кращих виробників українських вин, а ще кінопоказ. Організатори переконані, захід стане майданчиком для обміну досвідом між представниками сфер виноробства, гостинності та туризму.
Вінничани пам'ятають, коли ми проводили два наших фестивалі такі, ну, на аматорському рівні такому. І на наше здивування він дуже заінтересував людей в Вінниці. Зараз ми робимо це вже на більш професіональному, на дуже професіональному рівні, тому що з нами і міська рада, і туризм, і Одеський інститут професіоналів. Ми хочемо навчити вінничан пити вино. Перестати пити горілку, а пити вино.
Вінниця Wine Days будуть цікаві для винних виробників, сомельє, студентів та викладачів профільних спеціальностей, а ще городянам та гостям міста. 27 та 28 травня охочі матимуть можливість побути в ролі сомельє та продегустувати вина українських виробників. Організатори запевняють, Вінниця має потенціал проводити такі заходи на постійній основі.
Через гастрономію теж можна показувати, наскільки автентична культура України, наскільки вона чудова. У нас є дуже-дуже великі перспективи. Вінницька міська рада і її міський голова Сергій Моргунов підтримують такі напрямки. І ми плануємо, що це буде належним чином сприйнято громадськістю.